І так, усім доброго дня. У нас в наявності з'являється такий Renault Scenic дві тисячі тринадцятого року. Це у нас третій рестайлінг. Автомобіль повністю розмитнений, до нього є вже червоні транзитні номера, я просто ще не вдягнув їх. Авто, як ви бачите, приїхало з Франції десь приблизно два тижні тому. У нас є лед смужечки, у нас ось так такі диски. У нас є автоскладання зеркал, у нас є датчик дощу, ну і відповідно датчик світла. Це у нас коротка версія. Ідеально підійде для міста. Дуже економний двигун. Ну, я думаю, всі знають один і п'ять дизель. Зараз це топ, топ продаж, так сказати. Колір, як на мене, також шикарний. Шикарний. Ось тут у мене лежать транзити. Є серві-, є повне сервісне обслуговування. Ко-, кого цікавить, пофоткаю всі бумажки, що приїхали. По салону. По салону у нас чотири стеклопідіймача, звичайно, є центральний підлокітник, шайба, навігація, клімат-контроль, два ключа. Шестиступочка, звичайно. Ось таке авто в гарному стані. двісті сім тисяч оригінальний пробіг. Так що, кого цікавить, звертайтесь. Авто є у нас в наявності. Поки що. Ну, це ходовий товар, думаю, вона надовго в нас не затримається. Телефонуйте, пишіть, звертайтесь.